І ще один важливий момент, більше такий юридичний, це документальне оформлення вакцинації. Кожна вакцинація повинна <clears throat> супроводжуватися <clears throat> відміткою лікаря в ветеринарному паспорті тварини. Відмітка обов'язково повинна включати назву вакцини, дату вакцинації, серійний номер вакцини. У кожної вакцини є свій індивідуальний серійний номер, тобто номер партії, по якій можна відслідкувати у разі виникнення якихось запитань стосовно якості вакцини, побічних ефектів і так далі. І обов'язково має бути підпис та печатка ліцензованого ветеринарного лікаря. Це те, без чого просто вакцинація не буде дійсною. І це допомагає як власникам тварини відстежувати вакцинальний статус, да, улюбленців, тобто зберігати цю інформацію. Але це абсолютна необхідність для того, щоб в подальшому інші ветеринарні лікарі і служби, які контролюють переміщення тварин, могли впевнитися, да, що від чого і як, ким і коли була вакцинована тварина. І на основі цих відміток у ветеринарному паспорті видаються документи для поїздок по Україні та для поїздок за кордон. Окремо наголошу, що зараз дійсним є лише офіційний, так би мовити, український ветеринарний паспорт, який видається наразі лише Державною ветеринарною службою. Приватні практики на цей момент, да, на квітень 2024 року, не мають права виписувати ці паспорти. Вони можуть вас лише перенаправити, отримати цей паспорт в державну установу. Можливо, і з часом це зміниться, наразі це так. А вже робити вакцинації, всі відмітки ліцензований має право любий ліцензований ветеринарний лікар. Обов'язково цим не нехтуйте і робіть всі відмітки, заводьте паспорт вчасно, щоб у випадку, коли вам доведеться кудись поїхати із твариною, щоб у вас всі документи завжди були готові, тому що для поїздок там ще є певні терміни, да, яких треба дотримуватися. Тому що та ж вакцинація від сказу, вона починає бути офіційно працювати, да, лише через 30 днів після проведення вакцинації. А у випадку, якщо ви будете оформлювати титри на антитіла до сказу, там також має пройти не менше 30 днів після вакцинації, да, і не більше року після попередньої вакцинації. Але чим свіжіша вакцинація, тим вище будуть показники, тим краще шанси будуть показників титрів в самому сертифікаті.
Тому все це краще робити своєчасно, щоб потім не бігати і не шукати, де це все і як можна все це оформити. І, звісно ж, цим мають займатися лише ліцензовані ветеринарні лікарі, тобто самостійно тут історія не пройде, коли там самі щось купили, самі щось вкололи, не говорячи про ризики в плані якості цих процедур, да, то юридично ви теж нічого довести не зможете.